П'ятниця, двадцять перше серпня. Як завжди на цю годину в ефірі телеканалу «Миколаїв» телевізійні новини Миколаївщини, в студії працює Володимир Лисюк. Доброго здоров'я і спершу про основні теми стисло. шістдесят п'ять тонн гуманітарного вантажу відправили небайдужі миколаївці жителям Краматорська. Новенькі чеські тролейбуси вже почали курсувати своїми маршрутами. Міська влада обіцяє вивести на лінії ще п'ятнадцять одиниць. Новини культури. В обласному музеї імені Верещагіна відкрилась виставка живопису і графіки. Щорічний благодійний концерт в Каштановому сквері. Містяни допомагають безпритульним тваринам. В черговий раз для жителів Донбасу і військовослужбовців, які захищають територіальну цілісність нашої держави, жителі Миколаївщини зібрали гуманітарну допомогу. Місце призначення – Краматорськ.
Це восьмий гуманітарний вантаж, який миколаївці і жителі області передають мешканцям Донбасу, а також нашим військовим в зону проведення АТО. Харчові продукти, засоби першої необхідності, медикаменти – загалом шістдесят п'ять тонн вантажу. На заклик допомоги відкликнулося чимало людей. Жителі Новоодещини зібрали чотири тонни вантаж. Фермерське господарство Вознесенського району, які займаються овочівництвом, зібрали дві з половиною тонн овочів – картопля, цибуля, буряк, морква, баклажани, капуста. Веселинівці передали чотири з половиною тонни вантажу – овочі, крупи, консерви, солодощів, меду, а також питної води та прального порошку.
Мы в очередной раз доказываем тем, что жителям Николаевской области не безразлична судьба украинцев, которые находятся сегодня в тяжелом состоянии, где идут боевые действия, где оккупирована территория Украины. И мы надеемся, что это скоро все закончится мирным путем. Передаем привет нашим военным, которые находятся сегодня и защищают территорию Украины.
двадцять першого серпня гуманітарний вантаж прибув до Краматорська. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини.
І в продовження теми. Понад три тонни овочів для вимушених переселенців передали миколаївські фермери. До борщових наборів поклали ще і крупи та макаронні вироби. Всього допомогу отримають близько пів тисячі сімей.
Миколаїв став другою домівкою для багатодітної родини Пилипенків. Пані Любов з дітьми приїхала з Донецька минулого літа. Тут же народили маленьку донечку.
Рожали здесь бесплатно, потому что как бы нас, слава богу, приняли очень хорошо. Николаев принял, все нам дали, и коляску, все-все у нас, все у нас было. Вот. И сейчас тоже вот спасибо, конечно, что помогают, не забывают.
И к школе вот сейчас будет подготовка, будут готовить.
Людмила Федорівна також була вимушена тікати з зони бойових дій. Там пенсіонерка залишила все.
Все, что нажито <laughs> непосильным трудом, все оставили там, все. С сумочками уехали. Овощи нужны. Сейчас какие цены, вы же знаете, за все надо платить. А пенсия маленькая.
Картоплю, помідори, буряк, цибулю, капусту та солодкий перець з миколаївських полів спеціально для переселенців привезли селяни. Співробітники благодійного фонду розфасували борщові набори та видавали людям за списками.
Ми роздаємо сьогодні продукти е, харчування, в які входять овочі, е, макарони, ну, в основному овочі, борщові набори.
Окрім продуктових наборів, аграрії планують придбати для дітей-переселенців все, що необхідне для школи.
Найголовніше те, що нам дуже важливо, інколи не вистачає комунікації, інколи людина не доходить з якоюсь проблемою, намагається її вирішити самотужки. Тому ми сьогодні знову ж таки поспілкувалися, визначили потреби, у кого які є, для того, щоб допомогти.
Фермери обіцяють, що це не разова акція і надалі підтримуватимуть вимушених переселенців зі Сходу. Наталя Приходько, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини.
Кімнату психологічної підтримки для бійців антитерористичної операції відкрили сьогодні у Миколаївському госпіталі для інвалідів війни. Всі ремонтні роботи виконані за спонсорські кошти. Залишилось лише обладнати приміщення інвентарем та аудіо- і відеотехнікою.
Миколаївський госпіталь для інвалідів війни надає допомогу бійцям АТО з початку цього року. За цей час за допомогою до лікарів звернулися шістдесят військовослужбовців.
Госпиталь определен как базовое лечебное учреждение. Сделана карта движения участников АТО, есть взаимосвязь с военным госпиталем, военкоматами, ну и с медицинским учреждением, начиная с первинной ланки. То есть человек, обращаясь к семейному врачу, он может абсолютно четко определиться, куда ему нужно двигаться в этом направлении.
На базі госпіталю працює лікар-психолог, розроблені комплексні програми для реабілітації хлопців, які бачили всі жахіття війни на сході країни. Процес реабілітації складається з декількох етапів.
Процесс психологической реабилитации не страдал. Эти пациенты ее проходили, и с ними психолог работал в, в комнате, и, как она говорила, и, и в беседке, и иппотерапия. Все это проходило, но понятно, что, сделав эту комнату, которую мы сможем увидеть, однозначно это улучшит, конечно, и сам сеанс психотерапии, и это комфорт, уютно.
Благодійники повністю відремонтували кімнату. Зроблений євроремонт, замінені вікна, стеля та підлога мають кращий вигляд, ніж до цього. Зручні меблі сприятимуть релаксації бійців. Вартість виконаних робіт близько ста тисяч гривень. За рахунок коштів з обласного бюджету закупили медичне обладнання для кабінету лікувальної фізкультури.
Сучасні тренажери, спеціальні апарати сприятимуть найшвидшому одужанню пацієнтів.
Это в основном для позвоночника. Очень хорошо рас- э, прогревает э, мышцы позвоночника и растягивает связки позвоночника. Вот этот серогем.
Для процесу реабілітації бійці АТО направлятимуться з поліклініки. Тривалість лікування залежатиме від стану. Наталя Приходько, Максим Симоненко, телевізійні новини Миколаївщини.
Медичному персоналу Миколаївської лікарні швидкої медичної допомоги відтепер не страшні віялові відключення електроенергії та аварійні ситуації в стаціонарній електромережі. Після трьох років очікування в закладі встановлено потужний автономний дизель-генератор.
Історія із придбанням потужного дизель-генератора для лікарні швидкої медичної допомоги тривала із дві тисячі дванадцятого року. В різні часи реалізацію проекту гальмували як фінансові, так і соціально-політичні чинники. Лише завдяки жорсткій позиції міської влади і особисто Юрія Гранатурова, міського управління охорони здоров'я крапку нарешті поставлено. Сучасний дизель-генератор перекриває на сто відсотків всі потреби установи. До сьогодні у разі відключень дві операційні та два блоки реанімаційно-інтенсивної терапії забезпечував маленький генератор.
Сам дизель новый э, будет за- запитывать не только операционные, не только реанимацию, но и все диагностические кабинеты первого этажа приемно-диагностического отделения. Он будет запитывать рентген-аппараты, он будет запитывать лифты и, что немаловажно, венткамеры нашего э, бомбосховища, бомбоубежища.
Цьогоріч медична галузь Миколаєва та її забезпечення всім необхідним – пріоритетний напрям роботи команди Юрія Гранатурова.
Главный приоритет – человеческая жизнь. Важнее нет ничего. Поэтому был приобретен этот дизель-генератор. Мощность его двести семьдесят пять киловатт. Фактически он отвечает полностью всем потребностям по энергозатратам больницы в период полного отключения от стационарного, э, системы подачи электроэнергии. И, э, больница может абсолютно спокойно, бесперебойно осуществлять свою главную функцию – спасать жизнь людей.
Фактично облаштування дизель-генератора коштувало один мільйон гривень. На завершальному етапі суттєву допомогу надали небайдужі керівники, меценати миколаївських підприємств. Павло Москальов, Максим Симоненко, телевізійні новини Миколаївщини.
Програма оновлення муніципального транспорту в дії. В Миколаєві на лінію вийшли п'ять тролейбусів, чотири чеського виробництва «Шкода» і один реконструйований силами працівників комунального підприємства «Миколаївелектротранс».
Чеські тролейбуси «Шкода» прибувають до Миколаєва в рамках першої партії. Планується на вулиці міста вже у вересні вивести п'ятнадцять нових одиниць. На початку жовтня, максимум до п'ятнадцятого числа, городян будуть обслуговувати чотири десятки машин. Тролейбуси, які надійшли із Європи, суттєво відрізняються від попередніх радянських та українських за технічними характеристиками. Зокрема, цей транспорт дозволяє економити електроенергію.
В каждом троллейбусе, еще раз повторюсь, в обязательном порядке работает Wi-Fi, В каждом троллейбусе работает светодиодное табло, в каждом троллейбусе работает э, система высококачественной звукозаписи, где будут необходимые объявления, необходимая информация, в том числе, если это надо, туристического характера, информационного характера.
Миколаївські транспортники продовжують відновлювати власними зусиллями і старі тролейбуси. Один з них вже працює на лінії. Капітального відновлення ще чекають дві машини, які знаходяться в депо. Таким чином, вже найближчим часом кількість рухомого складу збільшиться до шістдесяти п'яти одиниць. Наступного року європейського вигляду набудуть і зупинкові комплекси. Там встановлять спеціалізоване табло, воно інформуватиме пасажирів про час прибуття тролейбусу. Весь електротранспорт обладнають джі пі ес-навігаторами. Інновації торкнуться в цілому всієї системи транспортної логістики обласного центру.
Дальше мы ждем великолепные трамваи «Шкода», которые тоже выйдут на маршруты. Тоже до конца сентября, я думаю, пятнадцать трамваев пополнят наш трамвайный парк и будут обслуживать пассажиров.
Павло Москальов, Олег Хусеїнов, телевізійні новини Миколаївщини.
Як працювали податківці та митники протягом семи місяців поточного року, обговорювали на першому засіданні колегії Головного управління Державної фіскальної служби у Миколаївській області. Заявили, зафіксовано позитивну динаміку надходження податків і зборів.
Розпочалось засідання з вітань з нагоди Дня Незалежності України. Начальник фіскальної служби області привітав членів колегії і прозвітував про роботу його відомства з початку року. Податківцями спільно з митниками за звітній період зібрано до бюджетів всіх рівнів майже п'ять мільярдів гривень. З них до державного бюджету надійшло більш ніж два мільярда. Позитивна динаміка спостерігається під час збору податку на додану вартість, мита на ввезення та акцизного податку. Активно наповнюються і місцеві бюджети.
Значительную часть поступлений в местные бюджеты составляет э, налог на доходы с физических лиц. Поступило у нас в этом году семьсот восемьдесят и семь миллионов гривен. Плата за землю сто девяносто три и три миллиона гривен. Единый налог сто сорок два и два миллиона гривен. Кроме того, в текущем году одним из весомых по удельному весу стал нововведенный акцизный налог, которого собрано почти сто миллионов гривен.
Щодо роботи Миколаївської митниці, тут план трохи не дотягнули. Його виконано на дев'яносто дев'ять відсотків, зібрано майже два мільярда гривень. Однак, якщо брати кожен місяць окремо, то, наприклад, в липні спостерігалось перевиконання плану.
Развитие наших сотрудников шесть миллионов гривен.
На такий результат митники очікують і в серпні. Олена Міщенко, Максим Симоненко, телевізійні новини Миколаївщини.
Акцизному налогу. Так, ну, но прежде чем как мы перейдем.
І до інших тем, тем творчих та ювілейних. А там, де зерна, є й полова, та на поверхню вирина не пил словес, а мука слова, вмить перед сходженням зерна. Сьогодні вітання з днем народження приймає наш сучасник і класик української літератури Дмитро Дмитрович Кремінь.
Поет, публіцист, есеїст, перекладач, лауреат Шевченківської премії, член і керівник творчих спілок та асоціацій і прочее, прочее, прочее. Уродженець Закарпаття, котрий усім серцем покохав наш приморський степовий край. Дмитро Кремінь може викликати загальну повагу та пієтет в будь-якій ситуації та в будь-якому оточенні. І не завдяки своїм регаліям, а тому що громадянин і поет. Здатність або Божий дар висловити словами те, що багатьом і на думку не спаде, поважають заслужено. Слово, сказане щиро, може допомогти у творенні, а може і знищити. Дмитро Кремінь з тих, хто радіє народженню нового і прекрасного, хоча й готовий докласти зусиль, аби зруйнувати тюрму, в якій неволять свідомість, честь та гідність. Зі щирими привітаннями на адресу майстра Федір Бондар та увесь колектив Миколаївської обласної державної телерадіокомпанії.
З роси, з роси і води, майстре, довгих літ у творчості і в житті. А ми продовжуємо наш випуск. Під егідою Миколаївського обласного управління культури, національностей та релігії у Миколаївському обласному музеї імені Верещагіна відкрилась виставка живопису і графіки Олексій Шовкуненко та його учні. Захід приурочили до двадцять четвертої річниці незалежності України.
Олексій Шовкуненко посідає значне місце в когорті вітчизняних художників ХХ сторіччя. Вихованець Одеського художнього училища навчався в Петербурзькій академії художеств, досягши рівня досконалого живописця. Повернувшись на батьківщину зрілим майстром, розпочав викладацьку діяльність як професор, спочатку в Одеському, а потім в Київському художніх інститутах. За роки педагогічної діяльності Олексій Шовкуненко виховав блискучу плеяду учнів, таких як Василецький, Племеницький, Тартаковський, Хан та інші.
Васецкий, Костецкий, Зацепина, Вайнреб, Коган-Шац, разных национальностей, разные по взглядам, по мировосприятию, но все они были объединены в мастерской Шовкуненко, с большой теплотой и любовью о нем отзывались в своих воспоминаниях, с большой такой нежностью он относился к ним, а они к нему.
На виставці представлено п'ятдесят полотен з фонду музею. Центральне місце в експозиції – це чотири картини самого митця, одна з яких люб'язно надана Херсонським художнім музеєм імені Олексія Шовкуненка. В експозиції роботи різноманітних жанрів – портрет, пейзаж, зокрема індустріальний, натюрморт. Полотна виконані техніками акварель та графіка і пропонують глядачам історію в картинок, так би мовити, своєрідний міст у минуле, дозволяють побачити красу української землі, як її бачили художники, і в якійсь мірі спонукають ще більше полюбити свою батьківщину.
Выставка, конечно, замечательная. Выставка, она показывает жизнь нашего государства, вне зависимости от того, когда писались картины, но у нас была Украина как республика, теперь как государство. И мы всегда стремились к тому, чтобы это было независимое, крупное наше государство, наше государство Украина, которым мы сейчас гордимся. Неважно, на каком языке мы говорим, но важно то, что чувствует каждый.
Що я пройшовся по виставці, і я відчув, що згадав своє дитинство, бо я вже трошки маю більше років, чим юнак. От. Тому <laughs> згадав своє дитинство, згадав ці картини, які і переправу, і скирдування соломи, і от ремонт баркасу. Тобто це дійсно наша історія, і вона нам нагадала історію нашої держави.
Серед запрошених гостей і відомий миколаївський художник Михайло Озерний, який особисто знав багатьох учнів митця. Катерина Лисюк, Максим Симоненко, телевізійні новини Миколаївщини.
В Миколаєві в Каштановому сквері відбувся щорічний благодійний концерт, присвячений Всесвітньому дню безпритульних тварин. Організатором заходу виступила зоозахисна громадська організація «Фенікс», яка також за збігом обставин відзначила свій другий день народження.
Зоофенікс була створена групою небайдужих волонтерів. Вони проводять роботу з порятунку, лікування і влаштування бездомних тварин, кількість яких на сьогодні обчислюється в тисячах.
Мы занимаемся спасением, сокращением численности бездомных животных, пристраиваем в семьи и занимаемся всеми вопросами, которые, которые вообще связаны с животными на улицах нашего города в том числе.
Фенікс існує на кошти членів організації, а також небайдужих людей. Тож активістам дуже потрібна підтримка. Тим більше, що за два роки зоозахисники досягли чималого успіху.
У нас уже запущен центр стерилизации животных, что это третий центр на всю Украину по стерилизации. Это, ну, просто не- неимоверный успех. А, Сейчас мы подписали договор, у нас будет центр реабилитации животных. Это именно у Феникса будет такое а, место, где животные смогут проходить лечение, где животные смогут а, а, м, находиться, пока им не найдем дом.
На концерті були присутні і представники комунального підприємства Центру захисту тварин «Регістратор». Вони роздавали брошури та листівки з правилами утримання домашніх тварин, порадами щодо необхідності стерилізації, реєстрації тощо. А миколаївці, які відвідали благодійний захід, могли вибрати собі чотирилапого друга. Для цього організатори зробили фотовиставку тварин, які шукають господаря. До речі, волонтери допомагають не тільки собакам і котам, а й всім тваринам без винятку.
Вот у нас э, весной этого года мы спасали от живодера э, енотовидную собаку Митю, которого выкупили в итоге у охотников, передали в дар нашему зоопарку. Сейчас он живет там.
Поправился уже, потому что был в ужасном состоянии.
Одна з волонтерів «Феніксу» Дарина розповідає, що з самого дитинства не могла спокійно дивитися на страждання бездомних тварин. Спочатку вона опікувалась собаками у власному дворі. Багатьох прилаштувала у хороші руки. Щоб швидко знаходити спільну мову з чотирилапими волоцюгами, бере спеціальні уроки у кінолога. Дарина бідкається, що багато мешканців її двору проти її волонтерської роботи. Та вона не зважає і все рівно буде допомагати волохатим безхатченкам.
Я пристроила щенят. Сначала я их спасла, потому что их хотели убить, когда они еще совсем маленькие были. Я это не дала сделать. Я сказала, что все найдут дом. Я всем дом таки нашла, когда они еще были совсем маленькие, и в возрасте один месяц я всех раздала уже по домам. Четыре щенка было. Э, Сейчас пристраиваю взрослых собак.
Для фінансової підтримки організації під час концерту проводився благодійний аукціон і ярмарок «Хендмейд». А по завершенню заходу керівники «Феніксу» вручили найактивнішим волонтерам грамоти та сертифікати за значний внесок у діяльність організації. Оксана Слуцька, Максим Симоненко, телевізійні новини Миколаївщини.
І це все на сьогодні. Бажаю вам вдалих вихідних і вітаю з наступаючими святами. Бережіть себе, своїх рідних і Україну. І будьте мені здорові!